Треба дійсно бути обережним, коли про щось просимо в Господа, не тому, що Він може образитися на нас з приводу наших прохань, але тому, що насправді вони можуть здійснитися. І так, наприклад, матір, яка сьогодні просить про те, щоб її сини сиділи один праворуч, другий ліворуч в Небесному Царстві, ліворуч і праворуч Христа в Небесному Царстві, вона наважується зробити дуже такий сміливий крок. Імовірно тому, що, мовляв, має вуха, але не чує. Бо ж, мабуть, вона не почула, або ще більш імовірніше, вона не зрозуміла того, що Ісус сказав, декілька хвилин раніше. А що Він сказав? Він сказав про свою муку і страждання, які будуть відбуватися в Єрусалимі, куди вони прямують. Він сказав: «Син людський буде виданий і засудять його на смерть, видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне». А отже, бути разом з Ісусом Христом, говорить один такий бібліст, отець Антоній Пачорек, каже, що бути з Ісусом Христом означає, власне, бути з Ним саме в цьому теж стражданні і в Його смерті. Це означає, власне, пити цю чашу, яку Він також п'є. Яка це є чаша? Що є цією чашею? Під час останньої вечері Ісус сказав, що це є чаша крові, яка буде пролита на відпущення гріхів. А цей символ пролиття крові означає так насправді таке провіщення, пророцтво Його муки і смерті. А отже, якщо я хочу пити цю чашу, яку Він п'є, так як ці учні, до яких Ісус, до речі, сказав, ви чашу мою будете пити. Якщо я причащаюся цією кров'ю, п'ю цю кров, яка проливається, ну то так насправді висловлюю також таке своє погодження на те, що ці свої страждання і свої якісь труднощі хочу переживати разом з Христом, що погоджуюся на те, що ідучи за Христом, я приймаю також те, з приводу чого Він страждав, приймаю ці труднощі, які Він переживав. Не може бути учень більший за свого вчителя.
Ну це ж нормально, що якщо я йду за Ісусом Христом і хочу Його наслідувати, то напевно, що прийде такий момент, що мені доведеться, ну, переживати те, що Він переживав. Але суть в тому, щоб переживати це так, як Він, тобто в певному такому смиренні і довірі до Господа, що Він має в цьому свій план для кожного з нас. І апостол Яків, ну, він дослівно помер разом з Христом, віддав своє життя, вмираючи за віру. В нашому випадку це не мусить виглядати так само. Наше віддавання життя, те, що ми віддаємо своє життя за Христа, вмираємо разом з Ним, може виглядати по-іншому. Може виглядати так, що я буду віддавати своє життя, дотримуючися просто цих заповідей Господа, які Він залишив, зокрема цієї заповіді любові Бога і ближнього. Це ж деколи насправді велика трудність, велика складність дотримуватися цієї заповіді ближнього. І в таких моментах я можу, власне, згадати ці слова, що я в цьому моменті п'ю цю чашу, яка була пролита за моє спасіння, за моє звільнення від первородного гріха. Я ж причащаюся під час Святої Меси цією чашею, яка є пролита за моє спасіння. Тому я так насправді висловлюю вже під час Святої Меси таке погодження на те, щоби, ну, страждати теж заради Ісуса. Щоби також, так як Він страждав і воскрес, щоби йти саме цією дорогою, тобто страждати, мабуть, але не лише для самого страждання, бо це без сенсу, тільки страждати заради Ісуса Христа, бо таке страждання, воно закінчується воскресінням, так як це було у випадку Ісуса. Амінь.